Всім доброго-доброго вечора. Сьогодні ми з вами говоримо саме про самооцінку. Підвищити самооцінку – це означає покращити відчуття власної гідності, значущості, можливостей. Це передбачає формування позитивного та реалістичного образу себе, відчуття власної гідності, впевненості в собі. Якщо ви сумніваєтеся в собі і картаєте себе, то ви автоматично себе програмуєте на невдачі. Як саме можна підвищити свою самооцінку? Перший спосіб – необхідно перестати порівнювати себе з іншими людьми. Краще направте цю енергію на свій власний розвиток. Ви повинні зрозуміти, що всі люди у всесвіті, вони кардинально різні. І ми не можемо бути однаковими і прирівнюватись до когось. Друге, необхідно обов'язково почати себе хвалити. Це допоможе підняти вам рівень своєї власної самооцінки. Хваліть себе за кожну дрібничку, за кожну справу, до якої ви доторкнулися, за те, чим ви живете, за те, що ви виконуєте для себе. Третє. Завжди приймайте компліменти та привітання відповіддю «Дякую». Так ви даєте свою згоду, погоджуєтесь з тим, що ви це дійсно досягнули, що це дійсно ваші компліменти, які ви дійсно можете отримати для себе. Наступним кроком у підвищенні самооцінки – це ваше оточення. Створіть собі підтримуюче оточення, яке буде вас насичувати енергію. Спілкуйтеся з людьми, які готові вам допомогти, які готові вас підтримати, з якими у вас схожі погляди на життя. Ті люди, які дивляться також в ту сторону, куди й ви. Ті люди, які хочуть іти у розвиток. Ті люди, які підтримують з вами одні і ті ж вібрації. Останнім кроком є фокусування на своїх сильних сторонах. Створіть собі список талантів, своїх позитивних якостей та концентруйтеся на своїх перевагах. Коли ви будете розуміти, у чому ви є сильні, у чому ви є талановиті, де ваша перевага, де ваша сила, де ваші є ресурси, то тоді ви зможете реально розуміти, наскільки ви сильна людина, наскільки ви впевнена в собі людина. І ви можете бачити ті можливості, іти їх і брати.